Спочатку відкрийте веб-браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Використовуйте адресний рядок, а не панель пошуку. Спочатку на цій сторінці натисніть на цей напис. А якщо його нема, то натисніть на зображення телефона. На наступній сторінці ви можете обрати мову адмінпанелі роутера. В полі Router Password напишіть стандартний пароль адмін. Якщо цей пароль не підійшов, тоді вам треба скинути пароль на заводський. Для цього натисніть на Reset Password. Потім введіть ключ відновлення з роутера, щоб можна було скинути пароль. Знайдіть наклейку з цим ключем на роутері. Ця наклейка зазвичай розташована на нижній частині роутера. І впишіть цей ключ в спеціальне поле. Потім натисніть на кнопку Submit. Далі вам потрібно буде придумати новий пароль та підказку для нього. Зверніть увагу на вимоги до пароля. Потім натисніть кнопку Reset і вже на наступній сторінці введіть свій новий пароль. Якщо інтерфейс вашого роутера не виглядає так, як у мене, значить, у вас інша прошивка. Я зробив окреме відео для кожного типу прошивок. Усі посилання на відео ви знайдете в описі нижче. Просто дивіться відео та дотримуйтесь інструкцій. Спочатку перейдіть на вкладку Connectivity. Далі вкладка Internet Settings. Клікніть на Edit і оберіть ваш тип підключення. Його ви можете знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо не знаєте, який у вас тип підключення, то виберіть ось цей. Це найпоширеніший варіант. Натисніть на кнопку Apply. Далі перейдіть на вкладку Wi-Fi Settings. Тут ви можете поміняти ім'я та пароль вашої Wi-Fi мережі. Якщо ваш роутер може працювати в декількох діапазонах, то тоді натисніть на Show More, щоб встановити окремі ім'я та паролі для різних діапазонів. Потім натисніть на кнопку Apply. Перевірте правильність даних та натисніть кнопку Yes.
Далі почекайте пару хвилин, щоб налаштування оновились, і перепідключіться до вашої Wi-Fi мережі за допомогою нових даних. Тепер перевірте, чи з'явився у вас інтернет, просто щось загугліть. Якщо інтернет не з'явився, спробуйте клонувати свою MAC-адресу. Для цього перейдіть на вкладку Connectivity. Далі на вкладку Internet Settings. І тут поставте галочку біля MAC Address Clone. Натисніть на кнопку Apply. Тепер вам потрібно перезавантажити роутер. Для цього перейдіть на вкладку Troubleshooting. Далі на вкладку Diagnostics і натисніть на Restart. Через пару хвилин, коли роутер повністю ввімкнеться, знову перевірте, чи з'явився інтернет. Просто спробуйте щось загуглити. Якщо інтернету досі немає, то на цьому етапі зателефонуйте своєму інтернет-провайдеру. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які додаткові налаштування можуть знадобитись.